Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Nina Ricci, який називається Rouge Crush. Підписуйтесь на мене, я буду розповідати про це і про багато інших ароматів. У мене є отакий пробник, мені його дали в Sephora у Франції, коли я там була. І мені пощастило, бо мій готел, е, готел, готель був е, дуже близько до, е, до Sephora, тому я ходила, тестувала нові аромати. Тобто я з цим ароматом вже знайома десь, ну, майже десять днів. Що у нас є в цьому ароматі за ноти? У нас тут є вишня, малина, гарденія, дамаська роза, ваніль, амбра та кедр. Я вам хочу сказати, що у цього аромату дуже красива пляшка. У нього така красива пляшка. Це просто якось неймовірно, такий дуже багатий, яскравий, не можу сказати червоний, це більш такий бордо колір. Ем, супер, супер, все класно. Але, на жаль, як на мене, те, що е, в пляшці, воно не відповідає крас... к тому, яка красива оця пляшка. Аромат не дуже, не дуже цікавий. Ем, розпочнемо з того, що ем, якщо вам цей аромат подобається, якщо ви його вже тестували, якщо ви його вже собі купили, я дуже-дуже радію, що ви знайшли собі той аромат, що вам подобається. А, але, як на мене, цей аромат, він, ну, не вартий того, щоб його купувати. Розпочнемо з того, що цей аромат коштує шістдесят, не пам'ятаю, п'ять євро за тридцять мілілітрів, мені здається, і це багато. Це багато для такого аромату. В цьому ароматі у нас є, як я вже сказала, вишня та маліна. Вишня у нас, вона в, в чартах, в, топ, в топових чартах парфумерії десь вже, ну, роки чотири. Ну, насправді, набагато більше, бо вишневі аромати, вони, вони були і десять років тому, п'ятнадцять, і двадцять років тому. Але ось, ось такий бум на вишню, оце ось зараз роки чотири. Потім є малина. Малина, яка теж доволі яскрава нота і доволі е, цікава на оці е, літні аромати, на аромати на весну, бо вона така кисленька, свіженька і, і солоденька, і все, і все разом, і все класно. Е, потім у нас є ноти е, квітів, е, Тут, до речі, доволі яскрава е, троянда, але я не можу сказати, що я е, з цією трояндою якось не можу з нею поруч знаходитися. Ні, вона яскрава, але вона сучасна і вона легко переноситься навіть людьми, як я, які не люблять, не люблять троянду. Тобто тут є і позитивні ноти в цьому ароматі теж. І ще одна дуже позитивна нота цього аромату, то що він триває доволі багато на шкірі, чотири години, десь чотири години, як на мене, це дуже непогано. Це дуже-дуже-дуже непогано. Ось, як на мене, цей аромат, ось Nina Ricci, вона повинна була зробити іще один аромат для цієї лінії. Бо, як ми знаємо, ця лінія Ніна, з якою у мене зараз два аромати є, це класичний аромат Ніна, а це білоквітковий, дуже-дуже красивий аромат з цієї якраз лінії. Так ось, ем, мені здається, що їм просто потрібно було зробити аромат, бо їм потрібно так було, у них там є свої там якісь сроки, коли робити новий аромат, запуск на весну, на літо. І вони так подумали, давайте зробимо квітково-фруктовий аромат, бо це завжди класно на літо. Ну так воно і є. Давайте. А давайте вишню туди, а давайте, бо вона ж сучасна і всі її хочуть. І давайте трішечки там малинки, та давайте оце все зробили. Але що у нас вийшло? У нас вийшов доволі тривіальний, банальний аромат. Тобто, якщо ви хочете, ви вже подивилися на цей аромат, і там є вишня, ви так подумали, вау, я хочу собі вишню, бо я люблю Nina Ricci, я люблю цей бренд, я люблю цю лінію, хочу вишню. Я вам не раджу цю вишню, люди, бо є більш вишневі вишні. Ви хочете тут малину? Також не раджу, бо є аромати з малиною набагато яскравіші. Квіткова, квіткова композиція цього аромату, вона непогана, але вона така тривіальна, що ну, нічого там цікавого немає. Є солодкість, є трошки дерева, але ну, тобто сам аромат сам по собі. Він мені нагадує ці аромати, знаєте, які десь через рік, через два будуть десь на сейлах по дев'ятнадцять дев'яносто за пляшку. Оце, оце у цього аромату у нього є всі шанси, просто сто відсотків шанса. Бо цей аромат, він настільки, він приємний. Я не можу сказати, що він неприємний, він приємний. В ньому приємно, в ньому нормально, але він тривіальний, просто більше не можна.
Він, ось ви купите його за шістдесят з гаком євро, або ви купите один аромат за чотирнадцять дев'яносто, це буде одне і те ж саме. Бо в цьому ароматі він коштує набагато-набагато більше, ніж то, наскільки він пахне. На жаль. І у мене є тест такий, який я проводжу, коли, ну, сама для себе, коли я роблю відео про, про аромати. Я у себе запитую, чи мені хочеться пляшечку цього аромату на десять мілілітрів. І, і, і я кажу, наприклад, так, я хочу, наприклад, коли я роблю відео про аромат, який дуже дорого коштує. І мені десять мілілітрів, так, мені б хотілося. Або я роблю відео про аромат, який у мене вже такого дуже-дуже багато, такого профілю ароматного дуже багато. І тобто мені вистачило би і десять мілілітрів цього аромату, бо у мене є аромати, які схожі, які такі самі, або які дуже-дуже близькі. Тобто десять мілілітрів нормально, супер. Цього мені не хочеться навіть десять мілілітрів. Бо є, знову, я не хочу сказати, що це поганий аромат, що в ньому не класно. За такі гроші, за ці гроші можна купити краще. Аромати краще. Якщо ви дуже любите цей бренд, якщо ви дуже, дуже поважаєте ці і хочете, і колекціонуєте ці пляшки, ці пляшки, це одно. Я вам нічого не можу сказати, колекціонуйте, купуйте. Але якщо для вас не стоїть таке питання, що мені потрібна ця пляшка, тому що я її колекціоную, я не можу, я не можу пропустити жодної, я не раджу вам купи, купу, купувати цей аромат. Бо, наприклад, аромати у Ланван, Ланвін, Ланван, у, я не знаю, Calvin Klein, аромати у ем, Лагерфельд, вони нічим не, не, не гірші, вони іноді навіть красивіші, класніші, коштують вони дешевше. Тобто я трішечки, трішечки я не розумію, навіщо вони зробили. Ось таке враження, що ось вони хотіли просто заскочити в той самий, в той самий потяг, який там, потяг, вішневий потяг, який уходить, вже, вже пішов. Їм потрібна була е, пляшечка, оцей аромат з вишнею, вони вирішили зробити оце. І те, що вони зробили, ну, воно Розумієте, знову скажу, непоганий аромат, непоганий. Але якщо ви цінуєте ваші гроші, якщо ви хочете за свої гроші краще, то краще цей аромат не купувати, бо кра... йому ціна, просто ось, ось, ось його ціна максимальна для мене, це дев'ятнадцять дев'яносто, не шістдесят п'ять євро. Ось. Так що розказуйте мені, як вам цей аромат, якщо ви його вже протестували. Ем, я вам у п'ятницю розповім про новий аромат від Nina Ricci, який називається Venus. Дуже красива у нього пляшка. Е, і він мені сподобався набагато більше, ніж цей. На цьому все. Па-па!